Вітаю вас, друзі! Я розпочинаю нову рубрику «Відповіді на ваші запитання». Я відповідаю на запитання, які ви пишете мені в Тіктоці і тут в Ютубі на моєму каналі. І перше запитання було таке. Доброго дня! Дуже цікавить ваш досвід з ярмарками, бо хочу в майбутньому теж спробувати. Розкажіть, може, у відео, будь ласка, з чого почати, як туди потрапити, можливо, треба якісь документи, і як люди розраховуються на ярмарку, чи треба купляти цей пристрій для оплати карткою. Дуже дякую, ви надихаєте. Я дякую вам за запитання. Ваші запитання теж мене надихають створювати нові відео. Це запитання мені написали після того, як я виклала відео, що я продавала на ярмарку в Канаді. З чого почати? Ну, почніть з того, що підготуйте дуже багато товару. По-перше, на ярмарках купують переважно маленькі картини, якісь недорогі, але асортимент має бути різний. У мене, наприклад, були від мініатюр, які я продавала по 25 доларів. Навіть були такі маленькі акварелі, які я продавала по 10 доларів, їх теж купляла, і до 300-400 доларів. Один раз мене купили тільки картину за 300 доларів. На фестивалі в мене один раз купили за 500 доларів. Але переважно люди на таких заходах купують маленькі товари, які коштують максимум 25-30 доларів. Я думаю, якщо ви задали це питання на моєму художньому каналі, то я думаю, що ви продаєте картини, не впевнена точно. Підготуйте, щоб у вас був великий асортимент. Також дуже важливо мати свої візитівки. Підготуйтеся до ярмарки і роздрукуйте свої візитівки. У мене було, наприклад, багато візитівок, і всім людям, які просто навіть підходили, дивилися, нічого не купували, я завжди сказала: візьміть мою візитівку, давала візитівку і так далі. Роздавала, і люди так самі підходять. Я їх просто кладу на стіл візитівки, коробочку, і просто так розкладу, і люди підходять, беруть візитівки. У візитівки, звісно, вкажіть ваш номер телефону, ваш імейл, ваш магазин на Etsy, або де у вас є магазин, ваші соцмережі, і чим більше інформації, тим буде краще. Що ще потрібно? Ще для того, щоб продавати на ярмарках, вам потрібен буде розкладний стіл. Я купила свій розкладний стіл в магазині в Канаді, в Canadian Tire, і він коштував 70 доларів, доволі такий великий столик, він складається чемоданчиком, на колесиках його можна привезти. І це дуже зручно. Також вам потрібні будуть пару стільчиків розкладних. Якщо можна на цьому ярмарці, то, звісно, парасоля, а найкраще це мати якусь таку палатку. Але це вже для початку вам вистачить тільки столика і стільців. Також вам потрібні будуть розкладні мольберти. Якщо ви продаєте картини, окрім тих маленьких мініатюр, які ви поставите на столику, вам потрібні будуть мольберти, на яких ви зможете поставити більші картини.
Як туди потрапити? Як я шукала ці всі заходи? Я шукала в Фейсбуці та в Інстаграмі, в усій нашій околиці арт, якісь сторінки. Просто додавалася всюди, де тільки можна, і там уже можна бачити інформацію. Якщо якісь є ярмарки, то вони вспливають, і ви можете там написати, зареєструватися, прийняти участь. Також ви можете писати питання в цих спільнотах. Люди завжди відповідають, і не соромтеся задавати питання, тому що якщо ви не будете питати, то ви нічого не дізнаєтесь. Навіть можете в тому місті, в тій країні, де ви проживаєте, в групі міста, в якому ви проживаєте, написати: «Доброго дня, я тут нова, підкажіть, будь ласка, якщо хтось знає, де можна художнику або людині, яка займається хендмейдом, продавати свою творчість, і вам завжди допоможуть». Будь ласка, з чого почати, як туди потрапити, можливо, треба якісь документи. Документів ніяких не треба, зазвичай ви просто можете... Документів ніяких не треба. І ще питання було, як люди розраховуються на ярмарку. Так, і перед цим ще я відповім, що бувають ярмарки безкоштовні, бувають ярмарки коштовні. В Канаді переважно всі ярмарки платні, там треба платити якусь суму. Я, наприклад, оці ярмарки, що я показувала вам у відео, в Канаді я знайшла тільки одну ярмарку, яка безкоштовна, вона проходить кожного місяця, раз на місяць, і це дуже масштабна ярмарка, там перекривають в центрі прям всю вулицю, і вам не треба платити ніякі взноси, як це сказати. Але всі інші ярмарки, всі інші заходи, якщо є якесь свято, канадські праздники, українські праздники, різні праздники, якісь фестивалі, то зазвичай це платно. І в Канаді це досить дорого, від 300 і до 2,5 тисячі. Наприклад, у нас тут в Канаді є український фестиваль, який проходить в Торонто, наймасштабніший український фестиваль в цій частині Канади і США. І там, щоб орендувати місце, треба заплатити 2,5 тисячі доларів. Я вважаю, що це дуже і дуже дорого. Як люди розраховуються на ярмарку, чи треба купляти цей пристрій для оплати карткою? На ярмарку люди розраховуються дуже мало кешем. Переважно ми користуємося e-трансфер, це коли з телефону, з свого аккаунту людина може перекинути на номер телефону або на імейл. Також ви можете купити цей пристрій, щоб оплачувати карткою. Не знаю, як в інших країнах. В Канаді, наприклад, з цим немає жодних проблем. Люба людина може купити собі цей пристрій. Я, наприклад, знайшла один, який коштує 400 доларів. І він такий з кнопочками, ну, як звичайний оцей такий термінал. Також є такий Такий пристрій, називається він Square, мені здається, така квадратна, така маленька штучка, яка підключається до телефону. Ви там налаштовуєте, робите собі аккаунт, підключаєте спеціальну картку, і люди можуть розраховуватися бліком, таким, типа свайпом. І теж це дуже просто. Я собі ще не купила, але теж хочу це зробити, тому що дуже багато людей хочуть просто заплатити карткою, щоб не брати ніякий кеш і не стояти, не довбатися з e-трансфером. Ну що, я сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Якщо я не повністю розкрила, якщо є ще якісь запитання, пишіть, будь ласка, я з радістю вам відповім. Мені дуже приємно, що ви пишете, задаєте питання. А, ще що я хотіла сказати, щоб проставити картини, вам потрібно буде купити всіляких таких підставочок, маленьких мольбертиків, там таких боксиків, коробочок. Ось, наприклад, як ось це. Ось дивіться, я купила собі таку дерев'яну штуку, і тут в мене стоять мініатюри на ДВП, і люди собі підходять, риються тут, вибирають щось, і дуже це, якби, вони люблять, люди люблять на ярмарках поритися, щось собі вишукати. Дякую вам за запитання і всього найкращого.